Україна, Корея, Німеччина, Хорватія, Боснія. У світі існують десятки держав, котрі мають проблеми з реінтеграцією окупованих територій. Німецька модель є найуспішнішим у світі сценарієм подолання наслідків довготривалої окупації та відновлення єдності суспільства. Реінтеграція за німецькою моделлю на сто відсотків відповідала найоптимістичнішим очікуванням Федеративної Республіки Німеччини. Повернення окупованих Москвою територій Східної Німеччини відбулося шляхом м'якої сили та визнання окупованими мешканцями переваг політичної та економічної системи Федеративної Республіки Німеччини. Східні німці самі прагнули воз'єднатися. Колишній окупант Радянський Союз загруз у економічних проблемах і невдовзі розвалився. Сприятливою умовою для реінтеграції окупованих територій став економічний розвиток, який не залишав шансів скептикам та прихильникам ностальгії. Посилився й вплив та авторитет об'єднаної німецької держави на міжнародній арені. Мотивована європейськими цінностями, об'єднана Німеччина провела люстрацію, котра відбувалася виключно в демократичних рамках та у відповідності до принципів поваги прав людини. Люстрація в демократичній Німеччині була орієнтована на об'єднання суспільства, а не на знищення ворогів народу. Крім Штазі, масові звільнення охопили колишнє партійне керівництво, а також поліцію, військову та дипломатичну служби. Десятки керівників тоталітарного режиму отримали судові вироки та ув'язнення за порушення прав і свобод громадян. Жертви окупаційного комуністичного режиму в Східній Німеччині отримали матеріальні компенсації через державний фонд. Проте Берлінська стіна та сорокарічна радянська окупація залишили чимало економічних та психологічних шрамів на звільнених східних землях Ф Р Н. Для економічного вирівнювання життя в об'єднаній Німеччині було запроваджено податок на солідарність на рівні сім з половиною відсотків, який невдовзі зменшили до п'яти з половиною відсотків. З дві тисячі двадцять першого року для дев'яноста відсотків німців податок солідарності скасовано на знак успішності воз'єднання країни. Уряд запровадив програми працевлаштування жителів Німецької Демократичної Республіки у західнонімецьких компаніях, здійснив модернізацію та ініціював створення нових підприємств, сприяння розвитку малого та середнього бізнесу.
Загалом на подолання наслідків окупації та вирівнювання рівня життя на сході та заході країни було спрямовано понад триста мільярдів марок. Хоча наслідки окупаційного режиму Москви на німецькому сході помітні дотепер у вигляді економічного відставання колишніх окупованих територій. В країні навіть виникли терміни «осі» та «весі», а дехто зі східних німців навіть сумує за радянським тоталітаризмом. Російська окупація всюди залишила свої тривалі сліди. Їхнє подолання явно потребує ще більше часу. Навіть для найбільш економічно розвиненої країни, провідного геополітичного суб'єкта Євросоюзу, за кілька років неможливо впоратися з внутрішніми суперечностями, закладеними за десятиліття тоталітарного режиму. Проте абсолютна більшість, шістдесят один відсоток східних німців зазначають, що після об'єднання їхній матеріальний стан покращився. дев'ять із десяти німців переконані, що воз'єднання Східної і Західної Німеччини вдалося. дев'яносто відсотків німців задоволені якістю життя в об'єднаній країні. Очевидно, що об'єднання Німеччини після окупації частини країни – це не щось одномоментне і не щось уже завершене. Це тривалий поступ, домашнє завдання для кожного громадянина, процес, який стосується всіх німців, незалежно від того, в якій частині держави вони мешкають. Німецький досвід реінтеграції залишається також і для України прикладом успішності ментального повернення мільйонів співвітчизників з-під окупації, долучення їх до європейських цінностей, демократичних принципів та усвідомлення переваг життя у вільній об'єднаній державі.